Ви заважаєте роботі.
Работу контроля, мы вызываем
Яким контролем?
Якщо ви стали там у
полицию.
Визивайте, визивайте, я ще скаргу напишу на 1551.
прес,
Я сейчас полицию заберу за то, что вы мешаете работать
Серйозно?
зараз я
контролю.
Ви пресі теж мішаєте.
напишу.
Зараз поліцію викликаю.
Вы к нам подошли, а не мы к вам. Мы вам ничего не мешали.
Не що робили?
А ви заважаєте роботи контролю.
Серйозно?
Серйозно.
Так чого ж ви гроші вимагаєте, розказуєте, не чому немає?
Які вимагає?
Де ви вибили
Подождіть,
Ми людини.
гроші? Ніяких грошей немає.
подождіть, а чого в нас, чого у вас немає, що потрібно було прикласти? Куди?
Кого немає? Що немає?
Що ви придумаєте?
Інформації.
Людини не оплачений за проїзд. Розумієте? Чого ви нам мішаєте?
Правильно, людина не знала, що потрібно було сюди прикласти.
Знала, їхала з Контрактової площі, людина не могла підійти до будь-кого і не сказати.
Я у машиніста спитав. Ви знаєте, що він мені відповів?
Що машиніста, ви їдете, ви могли, ви знаєте по правилам, якщо ви не купили квиточка, нема де придбати, ви повинні покинути салон і зайти, і вже з талоном оплатити за
Де по правилам, де написано?
Понятно?
проїзд. Розумієте, як у нас
Я розумію.
В течение остановки, а если не можете, надо выйти. Вы сами виноваты.
Но я оплатил, вот. Я думал, вы придете, просканируете и все.
Ну, думайте дальше.
Ми виходимо. А ми вертаємо зараз. Ваші права вони ущербні. Ви не маєте ніяких прав давати. То, що вони квитанції розписують, це не так.
Ви поліція, ви що мене знімаєте? Ви маєте право мене
Да,
Да.
знімати?
маю право.
Хто вам дав?
Преса,
Ну і що?
Прес.
преса.
Ну что же вы пресса?
Я розрішила
Маю.
Вы не имеете без нашего разрешения
вам. Ви без нашого
Та ви що,
снимать.
розрішення не маєте знімати.
серйозно?
Частна
Я визиваю.
Не кричите, не кричите, от вас голова вот такая вот.
особа. Ви на должности тут. І мене від вас.
Від вас голова болить. Розводити людей на гроші.
Послушайте, по закону каждый может снимать что угодно, но как это использовать, только уже с вашим разрешением.
Это наша работа, никого мы не
Они вообще должностные лица, понимаете?
Сейчас я их тоже сниму.
Они не частные лица.
Зніми.
А вот вы не имеете права, потому что вы не частное лицо. Вы тут на работе. Выходим, нет?
Значит, я вас снял.
Выходим. Мы выходим.
Вот эти две
Виходите?
Мы выходим.
женщины мешают работе контроля.
Но мне тогда на салон.
И это видео пойдет в полицию.
Вы остаетесь?
Давай.
Все, поліції ви будете.
Мы выходим. Вы тоже. Вы тоже.
Я вас предупредил.
Руки зараз я
Да, вы тоже.
Яка преса? Хто ви за преса?
Ось.
Документ покажіть, а не цей. Покажіть, що ви маєте право тут працювати.
Посвідчення.
Вот эта женщина мешает работе контроля.
Показуємо. Корішка можна, що хоч можна.
Я зараз.
Давайте выйдем, ждем полицию, хорошо? Ну, вызывайте.
Ні, я не буду ждати. А ви попадете завтра в пресу тут.
Да, ви теж.
Добре.
Вот эти две женщины мешают работе контроля.
Добре, ви теж. А вот цей мужчина знімає мене і
Какие-то самозванцы.
Вона знайшла кореша.
нарушає Конституцію України.
Да, да.
Нарушає Конституцію України.
Я пресу як працює.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Володимирська Street. Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття Уважно слідкуйте за повідомленнями.
Доброго вечора, громадська організація «Доста України», осередок Київ та області, Рашенко Надія. Сьогодні в мене, ви бачили відео, да, про попереднє, про те, як працівники, інспектори в транспорті поводяться себе з людьми, з пасажирами, як вони спілкуються з людьми, як вони спілкуються з громадськими діячами, да, як вони спілкуються з членами громадської організації. Я вже не витримала, сказала, що преса, да, вже показує, що ти, їм все одно хто ти, навіть будь поліцейським, напевно, будуть посилати. Чи навіть ти будеш їхнім начальником, вони будуть казати, що ти дурак. У мене стоїть питання до нашого мера. Віталій Кличко, ви забрали кондукторів, так? Ви сказали, що придбати квиточки одноразові можна в метро. Скажіть, будь ласка, мені пішки ходити туди чи як? Ну, незручно для людей так, незручно. Чому, наприклад, в місті Харкові можна придбати квитки в водія, якщо я приїжджа, да, якщо я не місцева? На чого мені, наприклад, купувати ту карточку, яка вартує 50 гривень? Це вже я пояснювала. Шановні пасажири, вчіться відстоювати свої права. В першу чергу, що ви можете зробити, коли до вас підходять інспектора і у вас не завалідований талончик або не спрацювала карточка, це ваше покарання, ще раз наголошую. Покарання вийти на наступній зупинці. Друге, якщо у вас не спрацювала картка через вину валідатора, не через вас, ви приклали два рази, вона не спрацювала, ви штраф не сплачуєте. А зараз, під час воєнного стану, коли закінчилась повітряна тривога, ви маєте їхати безкоштовно, якщо ви вийшли на зупинці і пішли в укриття. Про це мер сам говорив. І він як сказав, що наші інспектори про це повідомлені. Так я хочу запитати, у нас закінчилась повітряна тривога, людина, може, не встигла, наприклад, вийти з того укриття, тому що, може, телефон розрядився чи ще щось. І вона добирається знов додому. Ви ж сказали, безкоштовно. Чого ж вона має сплачувати 160 гривень? Будь ласка, зробіть так, щоб була інформація, як користуватися карткою і як користуватися талоном, бо колись я також не знала, куди її прикладати, талон перекладати. На мене теж верещали. Вибачте, якщо ви не вмієте спілкуватися з людьми, прошу вас, шановні інспектора, змініть, будь ласка, свою професію. Ідіть до станків, не знаю, або ну, не спілкуйтеся з таким тоном з людьми ж. Ви хочете, щоб у вас була повага.
Ще раз наголошую, будь ласка, відстоюйте свої права самі. Читайте і не мовчіть. Штраф – це йде адміністративне покарання, перше яким йде два попередження, або усних, або письмових, тобто, які фіксують про це. Лише потім пишеться штраф. Згідно законодавства, якщо вже там на те пішло. І має виписуватись квитанція, і ви протягом 15 днів маєте сплатити на реквізити, а не в якому разі інспекторам в руки. А в них ще буває таке, що кидаєте на картку гроші. Це взагалі цього не робите. А якщо вони вас вивели за шкірки, бо вони таке роблять, і ведуть до банкомата, щоб ви зняли гроші, цього також не можна робити. А є вони ще вмудряються, беруть гроші, кажуть, здачі немає, і виходять на наступній зупинці. Так що разом ми сила, вперед до перемоги, Павлу Павлу воля. Далі буде.